Ось тут боривітер там кричить. Не знаю. Може, вже пташенята там кричать. Голодні. Да, ось виглядає хтось. Ось вона кричить. Може, самочка ця зове, щоб поки погодував самця. Вона на яйцях може сидить там. Ну то, що гнездо, то точно я знаю тут. А хто кричить, це я не знаю. Кричить так. Да, це вже ви підросли всі. Один може двоє їх там оці боривітри. Голодні, кличуть батьків, щоб погодували. Ось тут послід на тротуарі, на дорозі. А вони там живуть. Ось він кричить. Там гніздо їхнє. Ось вони тут живуть. На Кальвівському. Ну, батьки ще не пролітали. Там, мабуть, все-таки їх там двоє. І вони от. Не в тому році теж тут було гніздо боривітру. Кожен одні тих же. Я по. Ось. Двоє там, мабуть, все-таки. Кричать, ось він виглянув ще трошки. Два пташенята, і вони кричать. Батьків кличуть, щоб погодували. Двоє їх. Да, двоє їх, ось вони тут. Ось. Кличуть.
О! Полетіли. Ось вони. Крила. Вже скоро вилетять, мабуть, тому що крилами вже машуть. Та вже все. О, да. Так. Скоро полетять свій перший політ. А другий сховався. Двоє. І батьків що-то немає. Ой, полетів. Полетів сам. Перший раз, мабуть.
Ось домовий сич. Хатній точніше.